Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і гоже, за молитвами всіх святих, а окремо Петра і Павла серед них, яких сьогодні першого апостолів давнє свято маємо. Щиро всіх християн вітаємо. Я дякую водночас всім тим, які вітали мене. Не бо священиче моє ім'я є Павло, нагадаю вам я, а також мій перший заступник Петро Опришок просив подякувати за вітання йому. І вітаємо всіх, хто має це славне ім'я. Ну і Богом прокляті московити та їхні запроданці, ви знаєте, засмутили свято це, багато біди в Україні, багато руйнувань і вбивств. Минулі дні, а особливо цієї ночі, ви знаєте, як постраждав Львів, Чернівці, інші села, міста від рашогадів проклятих. Сумуємо, співчуваємо, поминаємо тих, хто відійшли. Вічність, як герої наші, як страдники, як люди ті, які просто гідно завершили це життя. Хай за них особливо скаже слова Пречиста Божа Мати всіма святими, щоб скоріше стали вони в сонячному Божому раю, а найкраще, найпотрібніші з них, що вернулись до нашої землі. І, звісно, молимось за тих, хто живі. Наші рідні, близькі, наші воїни дорогі, і всі ті, за яких просить Пресвята Божа Мати у цьому 2694 фільмі «Поклик Христа і УПА». Розповісти вам за подію, яка стала 17 років тому назад, як я був посвячений саме біля Страсного Хреста України на звання генерала-капелана УГВР. На апостольське ім'я Павла та про інші події.
Благослови, Боже, нас силою Твого чудотворного Воскресного Хреста.
12-ї воскресної стації 123-кілометрової
дороги УПА, хрест, який називається також Хрестом Каменяра, тому що має бути тут Воскресіння тисячі святих і Івана Франка, Романа Шухевича, Миколая Чарнецького серед них. За всі наміри святі прийми, Господи, моління вулиці Степана Бандери, за зменшення страстей,
страждань українського народу нашого,
всіх Твоїх Божих людей в світі, за все те, що просить Пречиста Божа Мати та Твої святі щодня у тайній з'яві напроти будинку номер 15 вулиці Степана Бандери біля Страсного Хреста України, встановленого у зелену неділю 11 червня 1995 року, єдиного хреста, який <clears throat> пронесений був з мого рідного села Загвіздя через Дем'янів Лаз, через вулицю Галицьку, Незалежності, Степана Бандери, інші вулиці у молитвах і встановлений тут. І був особливий знак, що до того 2 місяці доща не було, а коли цей хрест саме <clears throat> був встановлений і прийшов священник, вже в Бога святий Микола Сімкайло, який потім єпископом став, настоятель нашого головного греко-католицького собору, посвяченому святу Воскресіння. Ти, Боже, дав особливе чудо, дав громи, блискавки і дощ, і під цим ясенем стояли люди, молилися, той дощ тривав недовго і падав тільки на цей сквер. А потім була веселка у той бік, де є село Вовчинець, де Вовчинець гора, на яку має зійти, як є пророцтво УПА, срібний палац Богородиці, навколо якого буде збір перший людей козацького війська біля Франківська. А <clears throat> інший кінець веселки був у бік села Лисець, де має зійти за ним золота твоя, Боже, столиця, 12-кілометрова шириною, довжиною, висотою місто Купол, описано в 21 главі Откровення Івана Богослова. І дай Боже, щоб сталося все скоріше, дай Боже, щоб вірили люди, йшли до цього хреста від кожного міста і села, як це Матір Божа закликала, хоч раз у рік делегації направляли, запалили лампадку на 3 дні, тому що саме впродовж 3 днів, коли Бог, що ти прийдеш сонячно воскресними святими, будуть особливі чуда, як це обіцяв ти і Божа Мати, і буде <clears throat> визволена вся Україна від ворогів і зрадників. За ці наміри святі прийми молитву мою і долучи до молитв всіх людей твоїх, які молилися <clears throat> по своїх домах, по інших місцях, на службах Божих, у церквах, особливо долучи молитви до молитв наших воїнів, дорогих фронтовиків, тих, що ранені, тих, що полонені, тих, що несправедливо в'язнені. І друзів наших в світі, дай Боже, щоб скоріше перемогли твої діти, а потвори тьми з антихристом Путіном пропали з нашої землі. Дай Боже, щоб люди вірили у пророцтво УПА, прийшли, помолилися тут, де є особлива хресна 770-метрова дорога УПА, встановлена самою Пречистою Богородицею в чистий четвер, 24 квітня 2008 року, в годині Божого милосердя з 15 до 16 години, коли Божа Мати являлася мені і вказувала своєю долонею, на якому дереві намалювати хрест і записати число хресної дороги.
за сонячним колом навколо цього Страсного Хреста України. І саме за ним має статися чудо сходження храму в четвер Божого пришестя. Таких чудо-храмів має зійти понад 200 в Україні. За всі святі наміри дивіться про це відео «Хресна дорога УПА і Страсний Хрест України в Франківську», а також дивіться відео мої щодня Бориса Голодюка «Поклик Христа і УПА і Пресвятої Богородиці». Дуже символічно, що на каплиці цій є Ісус і Матір Божа, Ісус знятий з хреста, так Україна наша йде на хрест, як сказала Божа Мати, будуть її розпинати, але як Христос воскрес, так воскресне, переможе Україна. Дай Боже, щоб сталося це цього літа 2025 року чи восени. Вернулися сонячно воскресно самі <clears throat> найбільш потрібні, найкращі України та інших країн світу Божі доньки і сини. І сталося те, що пише у Біблії, що праведні успадкували землю, щоб Україну неньку очолив на віки, як гетьман, як король Тарас Шевченко. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, хай буде це і все те, що просить Божа Мати, добре і святе скоріше. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло Царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці в небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам вини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. О Боже наш Русині, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо, країну, всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, проси за нас Христа, щоб скоріше закінчилась війна, щоб скоріше Україна перемогла, щоб прийшла воскресна пора. І Україну неньку на віки, згідно пророцтва УПА, очолив як почесний президент України, як гетьман, король, як президент Української Головної Визвольної Ради Славний великий кобзар Тарас Григорович Шевченко, воскресіння якого, згідно пророцтва УПА, має бути в тілі новому, вічно молодому, саме в Івано-Франківську. І щоб люди вірили в це, Бог дав особливий знак, що саме з Франківська загинув воїн, прізвище якого було і ім'я, так як нашого великого кобзаря Тарас Шевченко. І снився мамі він своїй, що воскресне він у тілі новому, вічно молодому. Сон був на свято УПА. У рік смерті її сина, після того, як він загинув, мама Марія бачила його в ніч з 13 на 14 жовтня на свято Покрову, що він з мамою веселий, розмовляє на кухні її дома у формі військовій. І останні роки він був бородатий, а у сні приснився з відкритим обличчям. І це особливий Божий знак, тому що сонячно воскреслі герої наші святі вернуться на вигляд молоді до 30 років, 33, віці Христа. Ну і особливо хай Бог благословить вас силою Хреста, де була під липами у липні, 12 липня на свято Петра і Павла, з'ява Ісуса і Божої Матері Сонця, тисячі святих, які <clears throat> стояли в той бік, де є сьома стація в сьомому місяці, де сьома стація на ясені є хресної дороги тут, і які особливо <clears throat> посвятили мене на звання генерала-капелана УГВР, головного священника мережі ОУН-УПА після особливих випробувань. І <clears throat> дай Боже, щоб ті випробування і мені, іншим людям на цій землі були скоріше завершені у ближчі дні.
Символічно, що місце зяви Бога, Богородиці і святих було недалеко, буквально якихось 30-40 метрів від цієї постаті Ісуса і Матінки Божої, що вже пізніше тут сталося. І, власне, за Тараса Шевченка Ярославовича хочу сказати, що є передання, що він вернеться серед тисячі сонячно воскреслих героїв, друзів УПА ЗСУ з Великим Кобзарем, зв'язковий офіцер своєю родиною з Україною. Він буде говорити те, що буде питати найперше його родина, близькі друзі, і буде особистий ад'ютант нашого гетьмана короля, почесного президента України Тараса Григоровича Шевченка. І це особливий знак, що саме Франківськ у планах Божих є особлива така столиця, новітня, всесвітня. Хоча буде столиця України далі Київ, а столиця Русі України місто наше Січеслав, яке зараз називається Дніпро. Про це є ще понад 10 років тому назад написана наша стаття капеланів УГВР ЗСУ УПА «Франківську воскресне два Тараса Шевченка». Для багатьох ця думка була якась така неймовірна, В очах деяких грішних людей взагалі божевільна. Але це правда. І Бог приготував таке, що як почуєте, не повірите, і що в розум вам не вкладеться. Збагнути це все 100% ніхто в світі не може. Це треба тільки молитися, просити: Боже, дай мені хоч трошки більше віри, тому що знаю, що за вірою моєю більші ласки будуть і на мені, і на моїй родині, на Україні, на країні, де я живу в світі. Пам'ятайте про це і старайтесь бути більш віруючі, Божі діти, тому що зараз робиться все, щоб ви ставали мало віри і зневірювались, і взагалі думали, що ці слова мої чи інших людей за скоре Боже пришестя є якісь сектантські, брехливі. Бо найголовніше, що мають говорити священники зараз, за наказом Божої Матері, коли хоронять кожного героя, що ми віримо, що вони вернуться, Господи Боже, з Тобою. Не всі, але як ласка Твоя, дай, щоби більше їх вернулось в тілах нових, вічно молодих, сонячно воскреслих. Ось що Божа Мати благословила сказати, що знаємо ми, що сонячно воскресло мають вернутися і Семенишин, що бачите могилу його ви перед тим, Василь Білик, Роман Гурик. І дай Боже, щоб це сталося скоріше, Воскресіння буде не з гробів, чудо сонцехрамів з небес. Про це натяк є в 20 главі Откровення Івана Богослова, про це є слова Тараса Шевченка, що не стануть праведні злими з домовини. А звідки ж не воскреснуть, як не з домовини, не з гробів? А Бог і Божа Мати уточнили, найперше в мережі тих людей, які найбільш побожні, найбільш героїчні були зі всіх людей в світі, в мережі ОУН-УПА, які страждали, ви знаєте, в ті 40-ві, 50-ті, наступні роки, як справжні Божі діти, які передали ці слова, що маю Божу ласку вже понад 15 років совісно в інтернеті казати я.
Місце це святе, де були поховані герої наші, січові стрільці, понад 300 їх, інші патріоти нашої землі. Але могили, на жаль, їх були поруйновані у комуняцькі часи до 1977 року, до 60-річчя так званої Октябрської революції, насправді масонського сатанинського перевороту, який був в Московії, від якого біди почалися ще більше в світі. Ну і зараз, ви знаєте, бісові діти далі хочуть це зло робити. Всесвітньої революції, імперії зла, поновлення, але так не буде. Віримо, що з Богом переможуть наші люди. То це молитва щира ваша і моя, хай на Вервиці буде щодня. Ну і, звісно, молитва без праведних справ мертва. Старайтесь кожен, як може, зробити ті справи, які Україні і людям Божим в світі допоможуть. За молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Всім вам, знаним і незнаним братям і сестрам, за все добре святе, що ви зробили і зробите. Окрема подяка тим, які все більше в цей час були зі мною з мережею ОУН УПА УГВ. Ще побажання вам і всім Божим людям. Тримаймося нескорено, красиво, щасливо. Разом ми сила. Слава Богу за все і слава Україні!